Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із першої книги Самуїла. Коли ж ви вперто будете зло чинити, загинете і ви, і цар ваш. Попередження пророка Самуїла – це слова, які він говорить народові як попередження. Народ вимагає царя. Народ вимагає, щоб ними хтось керував. Про це ми з вами вже трошки говорили, що в такий спосіб ізраїльтяни відкинули владу Бога, перестали довіряти Богові. І от захотіли вони царя. І от Самуїл передає слово Бога і попереджає, що собою буде являти цар, як він буде поводитись. І водночас він говорить, що коли народ буде чинити зло, то загине він і цар. Цар, тобто, це не є запорука безпечного, правильного життя. Цар – це має бути та особа, яка виконує волю Божу і волю народу, який є слугою для Бога і для народу. А, і це було попередження, що якщо той, хто буде при владі, тобто цар, не буде виконувати волі Божої, а буде себе робити Бога, то він тим самим прирікає народ на загибель і самого себе. Кожна країна в нашому світі має владу. Ми називаємо це владу, але це не знає, наскільки це правильно говорити, що це є влада. Але кожна країна має уряд, тобто має тих, хто управляє народом. Чи це є парламент, чи це є президент, чи президент з парламентом разом управляють країною. Але є хтось, хто керує, тобто той, хто допомагає народові правильно розвиватись.
І от найстрашніше, про що попереджав Самуїл, щоби той, хто буде при уряді, той, хто має цей уряд, він не робив себе Бога. Бо коли людина, яка є при уряді, робить із себе Бога, вона тоді виступає проти живого Бога. Вона прирікає інших на страждання. Зрештою, ми це можемо побачити. Кожна країна, де уряд стає тираном, тобто тиранія, чи це знову ж таки одна особа, чи це кілька осіб, але коли вони роблять із себе богів, що вони самі круті, самі кращі, то вони свій народ прирікають на страждання, на біль. І наш обов'язок не допустити, щоб в нашій країні була тиранія. Наш обов'язок в цій війні, яку ми зараз провадимо, не допустити, щоб наша країна опустилася до цього рівня, де влада, урядовці, я так скажу, вони чинять тиранію супроти свого населення. Бо, знову ж таки, коли влада чинить тиранію супроти, тобто насильство супроти свого населення, то таку ж саму, таке ж саме насильство над цим народом хочуть зробити інші. Тоді сусідні держави хочуть напасти на цей народ. Вони хочуть щось забрати, якісь землі, називаючи, що це, що це їхні історичні землі. Тобто, насправді, оця війна, яка є в нас, ще одна причина цієї війни, яка є в нас, і так радше би сказав, є те, що ми дозволили, народ дозволив, щоб влада була тиранією, щоб влада нашої країни знущалась над нас, щоб наша влада нас мала за ніщо. І цим скористалися наші сусіди. Вони побачили оцю внутрішню слабкість, вони побачили, що влада, яка є в цій, в нашій країні, має своїх людей за ніщо. Значить, такий народ є слабкий, такий народ ні на що не здатний. І, відповідно, почалась війна. Тому, знаєте, маємо зараз воювати. Воювати за свою незалежність. Але воювати за свою незалежність не тільки від зовнішнього ворога, але й від внутрішнього.
Чому Бог і виступав так в ізраїльському народі проти царя? Чому так довго не давав царя ізраїльтянам? Тому що Бог бачив наперед. Бог знав, що людина завжди хоче, людина піддається цій спокусі бути великим, бути Богом для інших і тим самим принижувати інших людей. Але справжня влада – це та влада, яка бере за основу свого правління Божі закони. Справжня влада – це та влада, яка цінує і поважає свій народ, кожну просту людину, яка дбає, оці урядовці так керують країною, щоб кожен мешканець цієї країни мав шанс на нормальне життя. І тоді кожен буде захищати свою країну. А ви подивіться, що в нас зараз відбувається. На початку цього, початку чотирнадцятого року, коли почалась війна, ту війну, по суті діла, зупинили хто? Добробати. Саме добровольчі батальйони, які добровольцями пішли і, можна сказати, що голіруч зупинили цю війну, тому що не мали того озброєння, яке зараз є. І навіть зараз, двадцять четвертого числа, скільки саме добровольців прийшло в армію, записались у Збройні сили, в Нацгвардію, в поліцію, прикордонників, для того, щоб захищати нашу країну. Але як після чотирнадцятого року, так і після певного періоду цього часу, що відбулося? Уже нема нікого дуже добровольців, тих, які би хотіли йти захищати. А все більше і чуєш, знаєте, про ось ці слова. А хай діти депутатів підуть воювати, тоді й мої підуть. А хай діти можновладців будуть воювати. Тобто ці слова насправді відображають оцю е, кризу нашої держави, де влада і народ є розрізнений, де влада живе своїм законами, а держава, а народ своїм. І от допоки ми будемо розділені, допоки наша влада і, і народ буде розділені, ми будемо слабкими, ми будемо вести війну.
Влада і народ мають бути одним єдиним цілим. Ми маємо бути однією нацією. А якщо далі будемо триматися оцього зла, розділення, тоді загинемо всі. Але Бог не хоче на цього. Якби Бог цього хотів, та воно би це сталося. Але Бог не хоче цього. Бог дає нам шанс. Дає шанс для того, щоб ми були єдиним народом. Але маємо воювати за свою незалежність. Всі. І влада, і звичайні люди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Усіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра о восьмій годині ми розпочинаємо наш день Божественної літургії, а о дев'ятій нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!